Всім привіт! Сьогодні ми зробимо апельсиновий зефір. Причому не з варення, а з свіжих апельсинів. Аромат неймовірний, смак просто чудовий. Що нам буде потрібно? Я взяла 5 апельсин, і для початку нам потрібно зняти цедру. Причому хочу зауважити, знімайте цедру обережно, щоб не задівати ось цю білу частину. Буквально там трошечки, да, щоб тільки-тільки оця помаранчева шкірочка була. Я зняла цедру, відставляємо її в сторінку. Заодно он палець собі черканула. <laughs> Ну нічого, це производственна травма. І тепер нам потрібно вирізати філе наших апельсин. Для цього я роблю ось таким чином. Все переверну. І з цієї сторони обріжу. І робимо філе. Я сподіваюся, всі знають, як зробити філе апельсину. Обрізаємо шкірку повністю. Я покажу, як це робити, якщо хтось не знає. Ну, але я сподіваюся, що всі хазяїчки вже давно знають, як це зробити. Можна спочатку на мисочку, щоб сік не втрачати. Так, оці всі біленькі нам потрібно зрізати. Вони нам не потрібні. Це буде в мусорник. Так. І тепер нам потрібно буде подрібнити, беремо подрібнювач, беремо нашу апельсину, і ми бачимо ось тут такі прожилки. І ми їх прорізаємо. І ось таким чином винімаємо наш м'якіш. Ось ці біленькі все одно потрібно убирати. Вони нам геть не потрібні. Все, і ось таким чином вирізаємо філе апельсина. Ось тут велика долька. Так. І так ідемо по всім апельсинам. Так, все, філе ми вирізали. І сюди ж ми вичавлюємо сік, який залишився в нашому апельсинчику. Все. І так ідемо по всім апельсинкам. Відфілірувала наші мандаринки, апельсинки, неважливо що, і пробиваємо їх в блендері або в шейкері, так як вам забажається.
Тепер нюанс. Якщо ви будете робити тільки завитки, то тоді перетирати через сито не потрібно. Хай воно буде, ось я вам покажу, як воно виглядає. Воно з такими кусочками. Апельсин, ну це м'якіш, да? Але якщо ви бажаєте зробити квіти з нього, то тоді бажано перетерти через сито. До цедри ми ще дійдемо, поки ми її не чіпаємо. Тому вирішуйте самі, що ви хочете. В залежності від того, який виріб ви хочете робити, від цього буде залежати, чи перетирати через сито, чи ні. Так, і тепер я в ковшик налила 200 грамів пюре нашого. Сюди я додаю 8 грамів агар-агару. Тут нам зазвичай, ну от я рекомендую все-таки трошечки залишити для того, ось в такому стані агар з пюре, для того, щоб він трошки набух. От не зволікайте оцією функцією, таким дійствієм, тому що тоді ну, набагато краще. Тому я зараз трошечки почекаю, ну хоча б хвилин 5-10. Перемішали. Все, і потім вже будемо додавати все інше. Наша суміш апельсинового пюре і агару простояла 10 хвилин.
Так, і сюди.
Сюди ми додаємо 250 грамів цукру. Так, обнуляємо і додаємо 250. Можете спробувати і свій рецепт. Ну, я не люблю таких якихось сюрпризів, і щоб потім це все викидати. Тому я завжди, ну, так, щоб мені було спокійніше. І сюди ж я додаю до 300, ну, у мене вийшло, бачите, 258 цукру. І до 300 грамів я додаю тримолін. Ну, так, щоб у мене було цукру 200 грамів пюре і 300 грамів цукру. Ну, тримолін – це замінник, скажімо так, цукру. Ну, не замінник, це О, уже все. Ну, трошки більше, то не страшно. Все, наш ковшик готовий. І тепер, що стосується діжі. В діжу я вже налила 60 грамів білку. Сюди додаю 60 грамів цукру. Так, обнуляю. Так, 0. 60 грамів цукру. Зараз дивлюся на ваги.
Ну, 64, ну то вже не страшно. І дивіться, лимонної кислоти буквально, буквально там дрібочку, тому що у нас і так все кисле. Ну, апельсин, хоч він і солодкий, але все одно там дуже багато кислоти. Так, все. Діжу ставлю в духовочку, сиропчик наш поки чекає, зараз поставлю на плиту і потім ми все це повернемось. Цедра у нас поки стоїть. Наш сироп закипає. А так як це не сік, а пюре, я гадаю, що воно швидко звариться, тому я швиденько дістаю. До речі, я поставила в духовку, ой, господі, скажіть мені, не цукати, а шкірку з апельсина. Господі, вилетіла з голови. Так, діжу я дістала і відразу на максимальній швидкості я взбиваю наші білки. Так, дивлюся, що у нас по сиропу. Він такий тягучий, тянучий, густенький. Хоча саме пюре було ріденьке, ви бачили. Ну, от я гадаю, воно вже практично зараз буде готове. Бачите, воно вже аж капає. Все, я навіть зараз вимкну. Не переварюйте сироп. Ні, нормально, він мене кусає за ногу. <laughs> Ай, чудо мале. Чудо чудне. Так, що у нас по ниточці? Дивіться. Чудово. Прекрасно. Він такий і густенький, і, знаєте, як желешка така. От він на дотик такий цікавий. Не переварюйте. Ви бачили, після закипання буквально от, ну, одну хвилинку я проварила. Нам саме головне, щоб запустився агар. Так, ще трошечки. Також не перебиваємо білки, щоб у нас не було дуже багато піни такої.
Згадала, цедра апельсина. <laughs> Вилетіла з голови. Так, перевіряємо ще ниточку. Ну, воно навіть не ниточка. Ну, да, бачите? Воно таке густеньке. Це ж у нас пюре, я не проціджувала, нагадаю. Так, все, вливаю. Пюре у мене ось, бачите, яке уже такими піщерками йде. І починаємо вливати наш сироп. Це зефір по заварній технології. Фактично, ви можете взяти будь-яке пюре по цьому рецепту, окрім маслянистих. Так, пришвидшую, бо бачите, як йдуть такі піщери, тому я пришвидшую. Прекрасно. Все просто чудово. Так, швиденько беру новеньку лопаточку. Так, по стінкам пройдусь по стінкам. Все, наш зефір готовий. Ну, з апельсину, я вам скажу, такого прям ярко-ярко-ярко аромату немає. Але я зараз хочу зробити теж, я так не робила, тому що в... О, це мій сенсей тут балується. Дитинка ж маленька. Ну ж куди ж ти його дінеш? На вулиці мороз, не вигониш же на вулицю. По-перше, ви бачите, що сам зефірчик такий зі шматочками, я ж його не протирала, бачите? <clears throat> От. І в цедрі є масло. Тому я зараз половину зроблю. Це те, що я знаю. Ні, <laughs> зараз вигоню, вибачте. Половину зроблю без цедри, а половину зараз поставлю в духовку і потім перемішаю з цедрою апельсину. Ну і побачимо, як себе поведе наш зефір.
Тому що, ну так, на смак так, воно буде смакувати апельсинчиком. Ну, але це не малина, це не чорна смородина, тому не буде прям такого вираженого смаку. Ну і робимо, як завжди, наші завиточки. На раз, два, три. Бачите, вон які шматочки є, там видно, може вам не видно. Раз, два, три. Раз, два, три. Це я щось прогавила. Тиск. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Не той мішок. Раз, два, три. Беріть великий мішечок. Ну, і колір, я вам скажу, білий. Тобто, якщо ви хочете, щоб воно було як в колір апельсину, то тоді додайте трошечки барвничку. Так. Все. Ось така кількість у нас з половини вийшла. Так, і тепер швиденько я засипаю в діжу цедру. Багато не буду. Так, цей же мішечок розкрию. Ну, тут уже аромат гарний. Так, швидко перемішую. Можна навіть ще, зараз я ще додам. Експеримент так експеримент. Ну, чесно сказати, я так не робила, бо все ж таки там масло. Я не знаю, як поведе себе потім уже після стабілізації наш зефір. Тому, ну, побачимо вже, коли будемо дегустувати. Так, я набрала в мішок, вийшло у нас ще дуже багато. Ну, побачимо і відсаджуємо наші завитки вже з цедрою. З шоколадом ми вже робили, ну, шоколад він застигає. А от стосовно цедри апельсину, щоб вона нам там не заважала. Вон, бачите, цедру видно. Так. Відсадила зефірчик, я там ще окремо, буквально 4 завітушки сюди не влізло. Так що ви можете бачити, яка кількість наших зефірок з цієї порції виходить. І Ось це у нас де всередині ми змішали. А ці я просто зверху притрусила цедрою апельсина, ну, можливо, для аромату, для смаку, ну, побачимо. Все, чекаємо стабілізації нашого зефірчика і зустрінемось уже на дегустації. Наш зефір готовий, стабілізувався, я його опудрила. Дивіться, яка краса. Ну, по-перше, зразу скажу, він солодкий і аромату як такого немає, але смак, ну, реально апельсиновий. Смак просто чудовий. Ну, от давайте покажу вам в розломі. Дивіться, яка краса. Це у нас з цукатами. А, ні, це без цукатів, тому що я зверху присипала. Це я не додавала всередину цукати. Ну, ой! <laughs> Бачите, вилетіло. Ну, давайте на пружкість, як там кажуть. Да? О, ось це з цукатами. Ну, я не знаю, ну, він пружинить все, як звичайний зефір. І ось дивіться, який він з цукатами. Що той, що той, все добре, все ок, з цукатами, звісно, з цедрою апельсина, звісно, він смачніший і більш, ну, такий насичений смаком. Цей теж він класний, ну, але менш насичений і зато, ну, ось, я б не сказала, що він більш чи менш пористий. Шикарний зефір. Тому не зволікайте, поки зима, дешеві апельсини, спробуйте. Нічого страшного, нічого важкого, все дуже просто, легко. Інгредієнти у вас є, грамовки у вас є, все. Все інше, якщо щось не виходить, приходьте на телеграм-канал, будемо розбирати, що у вас не виходить. Ну що, а на сьогодні все. Робіть, творіть. Не забувайте про лайки, коментарі, підписуйтесь. Люблю вас. Пока-пока!